Привіт! Сьогодні поговоримо про таку трошки, можливо, неприємну тему. Це чому ви вивчали нідерландську або іншу мову і чому ви кидали це навчання. Чому ми взагалі кидаємо навчання, чому ми перестаємо займатися, чому ми забиваємо <laughs> якогось хіра на все те, що ми робимо, чому це відбувається. Ось наче з ентузіазмом купуємо якийсь курс, вкладаємо в це велику кількість грошей, і потім чомусь ми все кидаємо. Я трошечки хочу вам сьогодні пояснити, чому це відбувається, з метою того, щоб ви, по-перше, не допускали цих моментів і вчасно про це говорили, а по-друге, щоб ви цей курс був першим, який ви точно-точно дійшли до кінця, і ви зрозуміли, чому ви кидаєте, і врешті далі також вчасно розуміли якісь важливі сигнали і не кидали навчання більше і не втрачали через це гроші. Тож, давайте поговоримо про те, що, чому ми кидаємо. Подумайте, можливо, поставте на паузу і подумайте, чому ось минулі навчання ви кидали. Чому ви переставали навчатися? Чому ви переставали ходити на уроки? Давайте трошечки поговоримо про це. Сподіваюся, ви щось придумали для себе і буду щаслива, якщо поділитеся також в коментарях, що це було. Можливо, я щось пропустила. Але перший і найголовніший момент – це те, що вам важко. Тобто надто важко. Не той рівень або надто важко, в принципі, навчання занадто інтенсивне. Це, до речі, одна з причин, чому ми переписуємо цей курс. Ми хочемо зробити його трошечки менш інтенсивних для тих, кому він був надто інтенсивним. Тобто навчання у кожного свій темп. І я вас дуже прошу, будьте поблажливі до свого темпу. Якщо ви любите займатися спокійно, розважливо, і у вас є якийсь дуже серйозний швидкий темп в навчанні, як в курсі, який ви купили, скажіть про це. Скажіть, вибачте, я трошечки торможу, я трошечки не в тому темпі, як ви. В мені треба час. І зрозумійте мене правильно, ми намагалися зробити цей курс максимально корисним, ефективним і при цьому також ефективним для людей, кому дуже важко. Тому курс, ви будете бачити, складається з двох моментів. Це база, яку треба знати всім. Тобто без цієї бази, без освоєння цієї бази ви просто не зможете йти далі. Тоді дійсно краще зробити паузу. Але цю базу може освоїти кожен. Тобто кожна людина, я перевіряла на тих людях, які взагалі не можуть вчити мову, яким дуже важко.
Ну, тобто, це дуже важливо, це були знайомі мені люди, тому я посміхаюся. Але я перевіряла на цих людях і зрозуміла, що, ну, ось цю базу може опанувати кожен, якщо виділить десь приблизно годину-дві часу на тиждень на те, щоб цю базу опанувати. І також є завдання з зірочкою. Тобто я також хочу подбати про людей, яким нормально було наші інтенсивні курси. У нас більше 2000 студентів було, і більшість людей були дуже задоволені цим темпом, дуже задоволені цією інтенсивністю. Наша студентка казала, що це як такий сніжний ком, і він просто от, ну, дуже цікаво було. І просто більше, більше, більше знань. І я знаю, що такі люди також є. Пишіть, до речі, в якій ви команді, тим, кому хочеться повільного темпу, чи ті, хто любить такий сніжний ком, коли багато інформації, дуже класно її ось так от сприймати. Або, можливо, ви щось між цим. Але для ось другого типу студентів у нас також є завдання з зірочкою, тобто це такі моменти, які поглиблюють ваші знання. Тобто, да, наприклад, у вас є тема, іменник. Можна вивчити просто так, множина, однина і трошки артиклі, а можна поглибитися дуже глибоко, які є виключення, які є моменти, які є. Тобто це, в принципі, інформація, яка залишиться у вас далі також. Тобто, якщо ви під час курсу не встигли це розглянути, ви можете потім ще повернутися, подивитися ось ці поглиблені уроки. Але зробили ми це для того, щоб ті, кому важко, ви не загубилися, щоб ви розуміли, я маю опрацювати лише ось цей матеріал, і я можу це зробити. І це мотивує. Тобто, якщо ви кидали інші заняття, тому що вам було важко, то ось момент. Якщо навіть це вам не допомагає, таке теж може бути, ви десь пропустили, десь захворіли, щось зробили не так, ви завжди, будь ласка, кажіть, у вас є викладач, з яким ви кожен тиждень бачитесь. Обов'язково повідомте про це викладачу. Не треба просто йти в silence, да, в тишу. Просто ось я знову якась не така, бо це теж дзвіночок, це дуже red flag, якщо ви перестанете писати. Я знаю, що викладачі часто питають, як у вас справи, як там ситуація з курсом, але якщо людина просто йде на мороз, якщо людина просто йде в тишу, це дуже боляче і це дуже важко. Тобто ми не можемо вам допомогти, якщо ви мовчите. Тому я вас дуже-дуже прошу, якщо щось не так, якщо вам десь важко, ви щось пропустили, тупих питань не буває. Просто йдіть, питайте свого викладача, питайте в групі, і обов'язково все буде дуже круто.
Другий момент, чому, можливо, ви кидали? Тому що ви мали нереалістичні очікування. Дуже багато людей, я зустрічаюся з ними на першому тижні, і багато хто каже, я кажу, яка у вас ціль, що ви хочете, як ви це будете робити? І мені кажуть, я буду займатися мінімум 4 рази на тиждень по 2 години. І я навіть нотую імена цих людей і бачу, як на третьому, четвертому тижні вони просто зникають. Тому що не може стандартна людина, яка має своє життя, яка має роботу, яка має домашні обов'язки, дітей, ця людина не може виділяти щодня 2-3 години на мову. Не може. Лише тоді, коли вона дуже цього хоче. Але більшість людей цього не хоче. Тому, будь ласка, не ставте собі цих одразу очікувань від себе. І найголовніше, ось ці люди потім починають займатися, вони позаймалися один тиждень 4 рази на тиждень по 2 години, другий тиждень, на третій тиждень вони пропустили якийсь вівторок, коли вони мали займатися 2 години, і все. Ну, і все. Все, я якась неправильна, я дуже лінива, я просто втомилася, треба цю мову, на що вона мені треба, все, це неможливо. В мене нема знань, в мене не той вік, щоб вчити мови, в мене немає таланту для вивчення мови, все, не буду. Так дуже часто відбувається. І повірте мені, це найгірше, що ви можете зробити. Тобто робіть реалістичні очікування. Наш курс так побудований, що ви можете виділити собі, в принципі, на базові знання десь годину-півтори часу. Ви це можете зробити один раз на тиждень, але краще це робити, наприклад, кожен день по 20 хвилин. Не перевантажуйте себе. Ми спеціально зробили відео так, щоб ви там трошки кусочок подивилися, зробили вправи, закріпили, пам'ятаємо. Обов'язково це робіть, тому що не треба зараз проходити весь модуль, тому що це неефективно. Це призводить до того, що колись ви все одно скажете, я не здатна ні на що. А насправді це просто неправильний тайм-менеджмент. Тобто ставте правильні рамки, 20 хвилин на день, і це може бути будь-які 20 хвилин. Якщо ви слухаєте музику нідерландською, це вже час, коли ви розвиваєтеся. Тому додавайте цей час, додавайте його простіше. Тобто мені кажуть, ой, ну да, я навіть 20 хвилин не можу виділити щодня. Я розумію, але подивіться, скільки часу ви, вибачте, в туалеті з телефоном сидите і дивитеся Reels. Напишіть одне слово нідерландською, наприклад, погода, або якісь актуальні новини, або щось, що вас цікавить, реально цікавить. Мені кажуть тоді, але ж я нічого не розумію. Неважливо, там є субтитри, там є іноді можна навіть натиснути «перекласти». Ви вже щось вивчите, просто сидячи в туалеті.
Не кажіть мені, що у вас немає часу. У вас є час, у вас нема бажання. Тому реалістично, от я хочу, наприклад, це теж ціль. Я собі планую на тиждень, наприклад, один день я попрацюю на платформі 30 хвилин, інший день я 15 хвилин в туалеті подивлюся Reels нідерландською мовою. Це вже план. Якщо у вас є конкретна тема, наприклад, тема сім'я, родина, напишіть в інстаграмі, напишіть на горі familie або gezin і дивіться Reels, у вас будуть ті Reels, які є на тематиці вашого модулю. Ми також вам скидаємо, але ви можете це самі зробити. Це дуже класно і це дуже продуктивно. І таким чином ви, блін, 15 хвилин просто посиділи, позаймалися в кайф, в задоволення. Ви не помітите, що ви це робите, але ви помітите, що ви робите прогрес в мові. І це те, що нам треба. Що ще дуже важливо? Чому ви кидаєте? Тому що у вас є опора на мотивацію. Ви думаєте, окей, в мене є мотивація, я хочу вивчити, тому що я хочу, наприклад, здати іспит B1, тому що я хочу отримати класну роботу. Ну, наприклад, це непогана мотивація. Але іноді, коли особливо ви працюєте на роботі, яка вам не подобається, я це знаю аж надто добре. Я працювала в хоріка, я працювала, мила столи, мила поли, мила посуд. І коли я приходила додому, в мене не було сил і точно не було мотивації щось покращити, тому що в мене не було сил. Але зрозумійте мене правильно, я не кажу, що у вас, навіть коли у вас немає сил, має бути дисципліна сісти і вчити нідерландську. Ні. Але ж ви все одно ходите в туалет. Пішли і дивитеся Reels. Це звільнює мозок, але це трошечки покращує вашу нідерландську. Непомітно для вас. Ви побачите якісь жарти, ви побачите, він сам почне підкидувати якісь цікаві рекомендації, і ви зрозумієте, о, я вже і це знаю, і це знаю, і це знаю. Тобто, навіть якщо вам важко, продовжуйте щось робити. Тобто, я не кажу кожен день, але продовжуйте, робіть, у вас є конкретна схема. Ще один момент – це коли нам досить страшно або нам стидно, да? Нам трошки, ми не можемо себе змусити щось робити, нам не хочеться говорити на вулиці ні з ким, тому що, ну, що люди скажуть, да? У мене така нідерландська тупа, я спочатку вивчу правила, а потім вже буду говорити. І ось це відчуття невдоволення, воно накопичується, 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 і потім ви думаєте, ой, оце займаюся на цих курсах вже там, не знаю, 2-3 тижні, і досі нічого не можу сказати, ну його. Да? Тобто це теж причина, чому ви кидаєте, але це, розумійте мене, зрозумійте мене правильно, це не та причина, тому що Ви будете отримувати кожен тиждень якісь квести, наприклад, там піти, запитати щось в супермаркеті, піти замовити каву, піти, не знаю, там сказати колезі, яка гарна погода, або сусіду сказати, написати листівку. Це якісь маленькі інтеракції, які легко зробити, але які підтверджують, ви можете, і ви вже можете, навіть на рівні А1, навіть на нулячому-нулячому рівні ви вже щось можете. Ще одне питання, чому ви починали і, можливо, кидали, тому що вам не підходить система, вам не підходить методика. Це може бути. Ми зробили все, щоб такого не було, але, можливо, вам не підходить, можливо, вам треба по підручнику вчитися і саме листати, але тоді роздрукуйте наші конспекти, буде вам підручник. Або вам треба, наприклад, офлайн заняття, так? Тобто, щоб над вами стояли, щось розказували. Може все бути, але про це просто комунікуємо тоді. Тому, як зробити так, щоб це спрацювало? По-перше, це довіра. Тобто довіртесь тому, що це спрацює. Повірте в те, що це спрацює, повірте в те, що ця методика працює. Перед вами було 2000 студентів, і в нас відгуки реально 9,8 з 10. Людям подобається, люди дійсно задоволені, вони бачать результат. І я цим пишаюся, але я дуже хочу пишатися саме вами. Довіртеся цій методиці. Робіть обов'язково мікроцілі, тобто, що саме ви хочете, і робіть їх. Тобто, дійсно виходьте на вулицю і практикуйтесь. А не хочете виходити на вулицю, спробуйте написати. Подивіться, можливо, якісь відео. Тобто, зробіть якісь інтеракції, які, окей, моя ціль подивитися 15 відео в Reels нідерландською мовою. Подивилася, це вже виповнена ціль. Тобто робіть ці цілі дуже маленькими, мікро, щоб вони були реалістичними. Ну і вірте в себе, у вас обов'язково все вийде, ви на правильному шляху. А якщо щось не так, якщо щось важко, обов'язково пишіть вашим викладачам, пишіть мені особисто і приходьте на загальні дзвінки, де ми будемо також і про це говорити. Успіхів вам, до зустрічі на перших уроках і tot ziens!